Згадай 4 літери Юд, Гей, Вав, Гей. Це означає був, є і буде. Коли сидиш у минулому, відокремлюєш себе від реальності. Справжня реальність знаходиться тільки в теперішньому. У тебе не вистачає усвідомлення, не бачиш справжню реальність. Неважливо, де твої думки, в хорошому чи поганому. У тебе немає сприйняття теперішнього моменту. І більше того, годуєш нечисту силу. Це забирає твою енергію і робить тебе дуже вразливим. Справжня реальність – життя в зараз. Більшість з нас живе 70% у минулому і 30% у зараз. Якщо живеш більшу частину в минулому, ти не можеш бачити справжню реальність. Це корінь усіх наших захворювань. Він дав нам зверху 100%, але ми використовуємо з цього так мало. Це робить нас хворими. Чим більше залишатимешся в теперішньому, тим більше бачитимеш реальність. І справжня реальність – це 100%. Ти нічого не можеш у цьому змінити. Ти не можеш бачити справжню реальність у 30%. Не дивуйся, коли вищій силі доводиться стукати по тобі. Коли ти не живеш 100% у теперішньому, вища сила повинна стукати по тобі. Порівняй це з тим, як мати чи батько робить зауваження своїй дитині й дає по шиї.